Вітаю, студія. Ми знаходимося в інституті кардіології імені Стражеску. Сюди детективи НАБУ привезли голову фіскальної служби Романа Насірова. За останньою інформацією, він непритомний, знаходиться в цьому реанімобілі. Тут знаходяться народні депутати, його адвокати та дружина, яку і тесть. До речі, його дружину лише нещодавно пустили до нього. Усі наразі чекають на дозвіл, який підтверджує, що стан Романа Насірова дозволить його транспортування. У той час його адвокати кажуть, що ситуація може погіршитись і суд відбудеться вже сьогодні. Вони мають навіть ім'я судді, який вестиме цю справу. А на даний момент ми залишаємось стежити за, на місці за ситуацією. Студія.